По-перше, я перепрошую, забула вам подякувати за можливість представити. Сьогодні я на другу категорію йду, але хочу теж портфоліо своє представити. Мене звати Сінявіна Ангеліна Олегівна, викладач спецдисциплін. Веду такі дисципліни і предмети, як основи рисунку, рисунок, живопис, основи кольорознавства, основи проєктної графіки, основи теорії дизайну, основи пластичної анатомії, навчальна практика музейно-інтер'єрна і веду у груп такі як ГД, ДО, МК, ТЛПУ. Багато груп, всі вони цікаві, різні, і треба мати індивідуальний підхід, відповідно, підлаштовувати всі програми і навчальний процес під кожну групу. Наразі рада, що працюю в Дніпровському фаховому коледжі технологій та дизайну. Народилася 15.01.96, загальний стаж педагогічної діяльності на 01.23.25, 3 роки 5 місяців, 23 дні. Стаж роботи на посаді, за якою атестуюся, на 01.03.25, 2 роки 6 місяців. Мені шкода, але моя презентація далі не рухається.
Почекайте, ви клацаєте чи переключаєте?
Я.
Ви? А давайте.
Так ви у себе сайт крутіть на ноутбуці.
На ноутбуці вам треба переключати.
Може, з інтернетом щось не так?
Ви зараз переключаєте на ноутбуці, так?
Угу. Така вкладка? Чи ні?
Так. Підождіть, там ось ваше.
Ну, дивіться, ага, погано працює, зрозуміло. Освіта. В 2018-му отримала диплом магістра Криворізький педагогічний університет, вчитель образотворчого мистецтва, керівник гуртка, місто Кривий Ріг. У 2017-му отримала диплом бакалавра Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара за напрямком підготовки образотворче мистецтво, професійна кваліфікація, художник-виконавець, місто Дніпро. Мої дипломи. Я робила сайт викладача, тому тут гралася з клікабельністю і дипломи свої повставляла. Диплом бакалавра і диплом магістра опубліковано на сайті, можна подивитися окремо. Про себе хочу додати, що свій шлях почала з раннього дитинства, захоплювалася і, звісно, мене відправляли всякі художні студії, класи. Закінчила художній клас в школі мистецтв, у 2013-му вступила до університету, отримала диплом, вступила знову до Криворізького державного педагогічного і отримала диплом магістра. Тобто це було цілеспрямовано, я йшла до цього усвідомлено. Щодо досвіду свого, якщо коротко, працювала я за фахом. Якщо чесно, я працюю 12 років. Мені 29, я пішла працювати з 18.
Я не знаю, чому я відчула, що я хочу працювати з дітьми і навчати. Може, тому що в мене це спадково, в четвертому поколінні я викладач. Викладала в приватних художніх студіях, була керівником гуртка в державній художній школі, в загальноосвітній школі, була вчителем образотворчого мистецтва та трудового навчання, навчаючи дітей та дорослих базовим та професійним навичкам малювання. Щодо досягнень, я вважаю, це моє досягнення. Я успішно підготувала багатьох абітурієнтів до вступу у коледжі та вищі навчальні заклади України. Наразі викладач Дніпровського фахового коледжу технологій та дизайну. І готую я не тільки в межах коледжу, але й готувала до того, як прийшла працювати тут. У мене є досвід. Щодо кредо. Життєве кредо «Ніколи не здавайся», педагогічне кредо «Що посієш, те й пожнеш», творче кредо «Благо подароване нам мистецтвом не в тому, чого ми навчилися, а в тому, якими ми стаємо». Творча діяльність. Ну, для мене це найцікавіше, тому що багато хто знає мене лише по обличчю. І, в принципі, ми привіталися, на цьому все. Може, хто знає мене як куратора групи. Хотіла б показати вам свої роботи, частину портфоліо робіт моїх. Стилі малювання, які цікавлять: реалізм, експресіонізм, абстракціонізм, навичка володіння петриківським розписом допомагають створювати авторський стилізовані панно. Якщо по логіці йти, по логічному, да, то, мабуть, дипломні роботи показати хотіла б. Полотно, акрил 200 на 100 см, дипломна робота інша, бакалаврська, 160 на 100 см. Мої колеги знають, який це об'єм роботи, тут є і теж мої колеги, закінчили такий самий університет. Академічний живопис і графіка, розпис по текстилю. Тут навички петриківським розписом, яким я захоплююсь, знадобилися. Абстракція. Не знаю, наскільки видно заднім рядам, але намагаюся показати все. Щодо місії викладача-художника, творчий, так, підхід треба мати і потрібно розкривати творчий потенціал здобувачів, навчаючи їх основам та технікам образотворчого мистецтва, розвиваючи їх естетичний смак та світогляд. Ну, 100% всі з них не будуть Леонардо да Вінчі чи видатними художниками, але З тим смаком, ну, яким їм можна привити, ну, вони виходять точно, з якимось базовим розумінням, впевнена. Ключові принципи: бути професіоналом, художник-викладач має володіти ґрунтованими знаннями і навичками у сфері образотворчого мистецтва, а також постійно вдосконалювати свою майстерність. Бути відкритим до нового, важливо бути відкритим до нових ідей, методів навчання, а також використовувати сучасні технології для покращення навчального процесу. І головне – це захопленість своєю справою. Якщо ти не любиш те, що ти робиш, неможливо зробити нічого. Художник-викладач має бути щиро захоплений справою і вміти передавати свою зацікавленість учням та іншим. Щодо позааудиторної діяльності, хочу з кураторства почати. На сьогоднішній день є куратором групи ДО 2319, здобувачів освіти 33 особи, кількість пільговиків, яка становить на сьогоднішній день 17, п'ятеро мають інвалідність, з них двоє слабочуючих, троє мають статус дитини-сироти, семеро ОБД, двоє дітей-шахтарів. І я дуже рада, що з пільгової категорії людям вдається перейти на академічну стипендію. Вони не тримаються за соціальну, намагаються добре вчитися. Підготовка і відповідальність наявності документації на здобувачів даної категорії пільгової надається завжди вчасно. Кураторство групи МК 1929. Була куратором групи в останній рік навчання дівчат. Ну, мені було складно, відверто кажу. Лише перший рік були знайомі, але ми разом пройшли всі етапи підготовки до їх дипломування. Основні складові взаємодії з здобувачами освіти, за наявність яких я їм вдячна щиро, це взаємоповага, взаєморозуміння, підтримка і відповідальність. І у мене окремо по кожній групі, у мене є фотографії, ми фотографувалися із дівчатами групи МК 1929, цікаві дівчата, усвідомлені. Жодного разу я не чула нічого поганого ані в свою сторону, ні про них нічого не казали. Я здивована була тим, що наскільки люди сюди усвідомлено вчитися приходять і, відповідно, і відносяться таким чином. Ми приймали участь у заходах, знімали відео привітання до Дня вишиванки, дипломувалися разом з ними. Дякую і Валентині Анатоліївні, і всім іншим викладачам, які надавали фото. Коли вони захистилися, чесно вам скажу, була дуже рада, тому що, ну, кожен етап роботи ми проходили дійсно разом. Щодо ДО 2319, хочу виділити увагу цій групі.
Вони не мали жодних неатестацій ані в першому, ані в другому семестрі першого навчання в коледжі. Вони були перші в рейтингу по показникам якості і успішності серед груп перших курсів на відділенні. Проявляють себе як активні, усвідомлені здобувачі освіти, отримують багато компліментів від викладачів. Самі себе недооцінюють, правда, в них мотивація величезна, сподіваюся, надалі так і будуть триматися. І окремо для них я створила по рокам їхні участі, де вони приймали участь, куди ми ходили разом. Ми відвідували виставки в позаурочний час, це моя була ініціатива. Ми знімали тематичні відеоролики Міжнародний день рідної мови, декларували улюблені вірші, День захисника, захисниці України, здобувачі, користуючись можливістю, висловлювали слова вдячності. Так? День студента, здобувачі групи готували цікаву вікторину, брали участь у майстер-класі викладачів коледжу, нам пощастило, запросили нас. Не дивлячись на дистанційну форму навчання, дітей очно запросила Петровцева Наталія Олександрівна. Ми виготовили іграшку новорічну і мали спогади приємні, класно провели час і отримали класні фотки і результат у вигляді поробки. Щодо ювілею коледжу, всі ссылки клікабельні, тут всі відео з Ютуба, можна переходити, просто не хочу витрачати ваш час. Якщо коротко, діти, мої діти, я їх так називаю, вони приймали участь і у виставці, їх робіт було багато. Ну, воно коротко буде виходити на екран. І пальто шили, і рисували. Тобто я побачила, що дітей усвідомлених саме шити по призванню було багато. І шили руками, і малювали. Лагно Марія приймала участь неодноразово у показах. Тобто, ну, діти достатньо активні. Флешмоб до Дня вишиванки, участь у конкурсах, навіть перераховувати багато часу знадобиться, і Федоров Леонід, і Катерина Безкровна, пишаюся ними, вони є заступниками старости, і староста ніколи не підвели, нічого поганого не можу сказати, тому що насправді мені пощастило, це моя права рука. Брали участь у «Сокіл Джура», Лагно Марія теж дуже активно приймала участь. Щодо профорієнтаційної роботи, неочікувано, але в перший рік роботи мені довірили вести курси. В онлайн режимі я робила це вперше, якщо чесно, я привикла в очному режимі.
Підготовчі курси 2022-2023 рік, підготовка абітурієнтів до вступу на базі 9 класів, предмет рисунок. 23-24 підготовка абітурієнтів до вступу на базі 9, предмет рисунок. Розробка програм на 3 місяці, 4 місяці, підготовка матеріалів до курсів. Власноруч знімала відео на годину, на дві, знімала, завантажувала, працювала в програмах, вчилася, як редагувати і так далі. Весь матеріал відзнято, підготовлено у вигляді презентації, відеоматеріалів і так далі. По теоретичній і практичній частині. Проведені екзамени з предмету рисунок. Це член комісії липень 23 і липень 24 роки. Поширюється інформація, оголошена в соціальних мережах. Я активно співпрацюю з учбовими закладами. З 97-ї школи дуже хороші вчителі, які, ну, вже, ну, я можу сказати, поставляють нам дітей, сюди вже вчаться і на базі 11 класів вступили, зараз навчаються Маковій, Єрох Аліна, вони всі по рекомендації вчителів, по суті. Вчителі мені просто допомагають насправді. Щодо результатів діяльності, я собі на згадку залишила їхні реакції. Це була нормальна для нас ситуація, коли вони мені сердечки клацали. Ну, це підтримка, це зворотній зв'язок. Щодо участі на тижні циклових комісій, я застала трьох голів циклових комісій, активно приймала участь у підготовці і в 2023, 2024 роках, і, якщо ви не проти, окремо по кожному року пройдуся. Відео показувати не буду. Дякую Валентині Анатоліївні за співпрацю. Ми з нею разом зняли відеоролик, спільний майстер-клас. Я розписала, вона зробила такий виріб цікавий. Щодо 23-24 навчального року, там теж дуже плідно ми попрацювали. Був мною проведений майстер-клас для викладачів і здобувачів виконання елементів петриківського розпису на блокноті. Мені допомагала Наталія Олександрівна, здобувачка освіти Лія, прізвище не пам'ятаю, я їх поіменно пам'ятаю. І у нас є такі результати.
Кузьменко, мабуть, Кузьменко.
Да, дякую, що нагадали. Виконання елементів петриківського розпису на блокноті у відеоматеріалі, представлений на Ютубі. В минулому році також були представлені результати робіт з практичної роботи дисципліни основи проєктної графіки групи ГД-2129, відеоролик. І здобувачка освіти ГД-20 Рибалко Вероніка розробила календар з зображенням логотипу коледжу. Ми, викладачі дизайнерської комісії, склеїли і заготовки підготовлені з Я так розумію, сформували готовий виріб і зробили фото на згадку, і такий момент у нас залишився на згадку.
Креативно.
Щодо підвищення кваліфікації, в мене сертифікати від 2020 до 2025 окремо виписані і у вигляді клікабельних таких моментів можна перейти за кожен рік, передивитися і пролистати. Не буду зупинятися. Тут до 25-го можна ознайомитися. Щодо самоосвіти, я проходила курс по маркетингу, SMM-маркетинг, у мене теж є додаткові такі. Ну, мені необхідно, я йду і шукаю якусь інформацію, яка мені потрібна. І розвиваюся не тільки в межах тих, які мені дані від природи, навички в мене є, але цього мало. Як виявилося, треба розуміти міждисциплінарні зв'язки, маркетинг якраз мені знадобився і не раз. Методична діяльність. Розроблено два комплекси з дисципліни основи теорії дизайну для ГД і для ДО. Складові компонентів НМК для спеціальності ДО, вони клікабельні, починаючи від навчальної програми, тут все в електронному вигляді. Робоча програма, конспект лекцій, інструкції до семінарських практичних, контрольних, тематичний план, критерії оцінювання. Два комплекси розроблено з навчальної дисципліни основи проектної графіки і для ГД, і для ДО. Але для ГД і для ДО це різні речі, тому що практичні у них різні, це різні напрямки. І складові НМК окремо, і навчальну програму завантаження, і робочу, і окремо все, і не буду на цьому зупинятися. І також я приймала екзамени, я білети до екзамену складала, це багато часу зайняло, 2 роки я приймала екзамени. Наскільки знаю, для другої категорії це достатньо багато вже на сьогоднішній день. Робочі програми, предмет основи рисунку для ДО і ГД завантажені, клікабельні, основи кольорознавства ДО і ГД, ну, живопис ДО, НК, ТЛПУ, основи теорії дизайну ГД ДО, основи проектної графіки ДО і ГД і програми дисципліна основи пластичної анатомії ГД ДО. Клікабельне. Проблема, над якою працюю. Використання інноваційних методів і прийомів під час подачі нового матеріалу. Дійсно, коли приходиш, ну, за декілька днів влаштувалася на роботу, як робити, що знімати. Ну, я не бачила прикладу, я почала робити інтуїтивно, знімала відео, презентації і так далі. Потім я, звичайно, інтегрувалася за рік. Ну, чесно вам кажу, я поважаю кожного, хто самостійно створює всі матеріали до своїх занять.
Використання інноваційних методів і прийомів під час подачі нового матеріалу, в принципі, є необхідним аспектом сучасної освіти. Дозволяє зробити навчання ефективним, цікавим, адаптивним до потреб сучасних учнів. Є необхідність впроваджувати ці методи, прийоми і підвищувати кваліфікацію. Інтерактивні методи я використовую на своїх заняттях. Приклад є моє відкрите заняття, гейміфікацію я впроваджую. Ігрові елементи, додаткові бали на уважність у вигляді змагань, мотивацію учнів, щоб їх залучити до навчального процесу. Перевернуте навчання, теоретичний матеріал вдома вони вивчають у вигляді відеолекцій, презентацій. Ну, вони в очному режимі можуть виконувати, але вони вийшли тільки в моєму випадку на декілька тижнів. Дискусії, дебати. Ми обговорюємо актуальні питання, щоб могли вони аргументувати свою думку і здатні були до критичного мислення. Я з такою проблемою стикнулася, даєш їм завдання, вони не можуть елементарно свою думку обґрунтувати. Це важко, але цьому можна навчитися. Витягуєш, в принципі, виходить непогано. Потроху, але свої власні думки, навички комунікації вони теж мають розвивати. Мультимедійні ресурси, відео, аудіо, інтерактивні презентації, віртуальні екскурсії теж я використовую на практиці. Не було можливості очно піти, то мені підказали колеги, я скористалася. Дійсно, можна онлайн-екскурсії відвідувати. Платформа інструмент з використанням Google форми. Інтерактивна дошка, раніше Jamboard була, зараз є і Padlet, і Miro, і інші. В принципі, можна замінити. Мобільні пристрої для обміну інформації. Щодо проблемного навчання, я експериментую, даю їм різні практичні, штучно створюю проблему, і вони використовують міждисциплінарні зв'язки і підходять до проблеми і вирішують. Вони в презентації пропонують свої шляхи вирішення і так далі. Сторітелінг я використовувала під час подачі нового матеріалу у формі історій, ну, наприклад, про якогось діяча і так далі. Їм не дуже цікаво дивитися просто текст. Візуалізація схеми, таблиці, діаграми і так далі. Щодо переваг, ну, ми розуміємо, це підвищення мотивації і так далі. Підготовка учнів до життя в умовах сучасного інформаційного суспільства. Іноді вони і мені можуть багато чого розповісти. І я з ними раджуся, в мене у цьому плані все нормально, я можу порадитися, вони мені радять якісь і 3D-сцени порадять, і ми з ними розберемося, і мені підкажуть. Ну, тобто, Це нормально. Щодо відкритого заняття, в мене є і методичка тут завантажена, вона клікабельна до мого заняття. 8 викладачів завітали на моє заняття. Я була вражена, приємно. Я вам дякую за хороші коментарі. Відеоурок знятий, зафіксований усіма коментарями моїх колег. Інструменти для роботи. Google Classroom, хмарні середовища, Google Календар, 3D-сцени, Mosaic Education треба реєструватися. На основах пластичної анатомії використовую інтерактивні уроки. Так, потрібно і презентації створювати, і в Canva, і в PowerPoint. Відеоуроки. Ну, я використовую OBS Studio, щоб записати якісь записи зробити, так? Або заздалегідь підготувати. На YouTube це викладаю, у мене є свій YouTube канал. Інструменти для комунікації, співпраці. Відеоконференція, Zoom, Google Meet, месенджери і так далі. Інструменти для оцінювання зворотнього зв'язку, тести, опитування, Google Forms, пошукові системи також використовую. Фрагменти 3D-сцени на основах пластичної анатомії я не можу їм показати скелет, але я можу скористатися 3D-сценою. Google форми, тести їм даю, звичайно, з картинками, тому що опитувати їх немає сенсу. Я знаю точно, що вони мені не дадуть відповідь на питання, по картинкам вони орієнтуються. Приклад використання Jamboard, ну, зараз він вже не дійсний. І, ну, Google. Клас. Далі. Методи навчання лекцій використовуються і на рисунку, і на живописі, основа пластичної анатомії, основа теорії дизайну, проєктна графіка, кольорознавство, музейно-інтер'єрна графіка, бесіда, розповідь, пояснення. Самостійно вони працюють з підручниками. У мене є улюблені підручники, якими я користуюсь на постійній основі. І ілюстрації показую, демонструю екран. Також хочу зазначити, що іноді я їх змушую звертати уваги або робити якісь експерименти, наприклад, на основах кольорознавства. Треба знати хімію, фізику, до речі, теж міждисциплінарний зв'язок. То тут мені треба вчити не тільки малювати, але й спостерігати. Практичні роботи вони виконують, штучно створені ситуації їм подаються, вони шукають рішення, ігрові методи застосовуються.
Метод проєктів я теж починаю використовувати активно. У мене є публікація, я недавно так знайшла, виявляється, у мене є публікація у 2018 році, опубліковано статтю збірнику наукових праць студентів факультету мистецтва Криворізького педагогічного університету. Вона в бумажному варіанті, у 2018 році не було в електронному, але є, знайшла. Щодо перемоги здобувачів, навіть якщо вони не зайняли місце призове, для мене це перемога. Зайняла перше місце здобувачка освіти Юркіна Інна, група ГД 2119 у 2023 році. Народ герой, герой проявляє. Вона перше місце зайняла в категорії графіка. Приймала участь в цьому році міський конкурс «Крик», мають дипломи за участі Федоров Леонід і Безкровна Катерина. Ютуб канал власний. Є без цього ніяк, тому що заняття на моїх відео знятих проводяться, аналізуються. У мене своя методика викладання, тому ніхто інший, як я, краще не зробить. Для мене. І останнє, я вже завершую. Грамоти і подяки від коледжу лише в 23-му році. Грамоти і подяка. Вдячна всім колегам за увагу. Перепрошую за час такий, ну, в мене все. Я дякую за те, що мені вдалося. Я не всюди можу це помічати, толерантне ставлення колег один до одного, спроможність сказати «я допоможу», питай, звертайся, розраховуй на мене. Тобто, от чесно, це важливо чути. Коли є підтримка, це важливо, аніж коли ти виходиш, знаєте, коли в мій час, коли я вчилася, ти виходила заплакана. Коли ти виходиш заплакана, людина свого добилася, розумієте? Але я не запам'ятала його як викладача, розумієте? А от коли є комплекс, коли ти є людиною і викладачем, отут я це побачила. І правда, мені є у кого вчитися, з кого брати приклад. Я вами пишаюся, ви свої лекції виставляєте, і відео, і все це часу скільки уходить. Я захоплююся цією відданістю своїй роботі, чесно. Я дякую вам за увагу і за те, що в мене є такі колеги.
Так, Ангеліна Олеговна, ну, здивували, дійсно, здивували.